Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Нам є про що розказати і що показати. Сьогодні ви побачите таке.
Підсанкційні артисти-пропагандисти, що втратили ті, хто підтримує війну.
Це ми відкрили Антарктиду. Це ми винайшли ліки від сибірської виразки і коронавірусу.
Нові імена в українському шоу-бізнесі. Кого слухають українці найбільше?
Я дуже довго чекала того моменту, коли мою музику почують і почнуть слухати.
Вони стали дорослими. Як живуть діти зірок і чи підтримують зв'язок з батьками?
Коли я почала її знімати і почула це, я
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Українці зможуть голосувати на Євробаченні, а гурт «Творчі» автоматично потрапляє до фіналу.
У співачки Асті, яка відверто підтримує Путіна і Росію, відібрали бізнес у тій самій Росії.
Ані Лорак почала потихеньку перевзуватися і збирає кошти для українців. Але є нюанси.
Про це все і багато іншого поговоримо у нашому дайджесті. Давайте дивитися.
Я поїхав би на війну, та є справи важливіші. Це можна почути мало не від кожного пропагандиста-путініста. От днями із подібною заявою роззявив рота і Олег Газманов. Мені 71 рік, якщо батьківщина накаже, я візьму автомат і піду. Але зараз корисний тим, що співаю свої пісні. На щастя для нас, музика Газманова зброя не гірша за нашу псевдобіологічну. Та й співати музикантові лишається тепер тільки на своїй скрєпній Росії. Адже під санкціями артист не лише в Україні. Рахунків у мене за кордоном, слава Богу, немає, але дві квартири заарештовані. Навіть якби у мене була віла за кордоном, я б робив те, що роблю. Чим вище тиск, тим міцніше бетон. Порахуємо, на скількох стільцях тут сидить пані Ані Лорак. І ні, зір вас не підвів, все вірно, на двох. Адже співачка, яка спочатку через свою мовчанину стала вигнанкою України, а згодом втратила все й на Росії, тепер, сидячи невідомо де, збирає кошти невідомо кому.
Буду рада, якщо ваше серце відгукнеться. Мені дуже хотілося б допомогти людям, які потребують нашої допомоги.
Допомогти яким людям? Підтримка у чому? Питання тих залишків її шанувальників з обох боків знову лишилися риторичними. Готуємо ще один стілець і для Анни Асті, адже українська співачка-зрадниця з початком війни проміняла рідні Черкаси і батьків на Московію і Бедросовича.
Пам'ятаю, як кілька місяців тому мені була потрібна дуже важлива порада, і я хотіла поговорити тільки з однією людиною. То був Філіп.
Порада, судячи з усього, була така ж, як і для Ані Лорак – мовчати про загарбницьку війну. Але цікаво, чи допоможе Кіркоров Асті тепер, коли за чутками в громадянки України збіг термін дії її так званого «вида на жительство» в Ерефії, а податкова закрила її російське ІП, куди капають криваві рублі. Тож, схоже, під загрозою відкриття таких довгоочікуваних барів співачки по Росії. Ледь вщух скандал довкола участі росіянки Анни Лінікової у конкурсі краси «Міс Всесвіт», як світ сколихнула чергова Матрьона. Днями в Болгарії відбувся конкурс краси «Місіс Всесвіт», де беруть участь заміжні жінки і матусі. За корону боролися 120 учасниць різних країн. Перемогла, навіть важко уявити, росіянка Олена Максимова. Ця новина, звісно, неабияк обурила українців і спровокувала шквал негативу на адресу організаторів конкурсу із закликами скасувати результати конкурсу.
Її країна щодня бомбить українські міста, ллється кров військових, дітей, жінок. Ви в своєму розумі? Чому росіянки досі виступають на світових конкурсах? РФ потрібно ізолювати від усього світу. Ваші руки по лікоть в крові, вбивці.
На цьому перемоги Росії скінчилися, а ізоляція країни-агресорки і її представників на світовій арені лише міцнішатиме. На щастя, не побачити жодних російських імен на Оскарі у музичній індустрії світу цьогорічному Гремі 2023. Тріумфаторкою вечора стала Бейонсе, яка забрала зі сцени аж 4 статуетки і наразі є найбільш титулованою співачкою за усю історію премії з 32 нагородами. Втім, шквал емоцій у глядачів викликала саме Мадонна, яка лишень вийшла на сцену оголосити одну з номінацій. Причина – нове обличчя 64-річної Мадж. Мадонна виглядає добре для свого віку, якщо вона 2700-річна вампірка, яка їсть немовлят і дрібних тваринок живцем. Мадонну цьогоріч номінували на Гремі за найкраще нове обличчя, А у Великобританії тим часом повним ходом іде підготовка до Євробачення. Британія, як і обіцяли, готує конкурс від імені України. Гурт «Творчі» автоматично потрапляють до фіналу завдяки минулорічній перемозі. А Росія? А, почекайте, їх же не буде на Євробаченні. На них чекають лише побідоносні шедеври Газманова, Лазарєва і Бедросовича.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Це моя дитина!
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
27 лютого. Прем'єра на СТБ.